Доброго дня, люди мої дорогі. Місто Дніпро, десяте квітня. Сьогодні дійсно весна приходить до нас. Сонечко, я Тані кажу, що з утра встала, кажу, буде сонечко, буде все хорошо, буде теплий, чудовий день. Щас без чогось вісім. І вже я бачу дуже хорошу погоду. У нас просто прекрасніша погода. Так сказати, утро починається. Ну і перейдемо до хороших новин. Ночі у нас все було в Дніпрі спокійно, люди добрі. І це мене радує. Хоча я ожидав більшого, як ви всі знаєте, сьогодні понеділок. Надіємося, що сьогодні буде тихо, бо, як зазвичай, по понеділках, ну, в ніч на понеділок і по понеділках у нас, ну, в последнее время, да, <clears throat> тривоги часто зв'язані з шахідами і всілякими такими неприятними моментами, люди мої дорогі. Прогнозирують. Значить, прогнозирують у нас в последнее время е, всякого, ну, різного роду аналітики по здорожчання бензину до шістдесяти гривнів за літру. Тобто е, ціна приблизно така, а то й більше буде, як в началі війни, коли був дефіцит. І на це нам відповіли, е, ну, зверху, да, з Києва наші ж можновладці, що це ніяк не відразиться на простих людях, це, ну, ніде нічим не зачепиться. Все добре, ніхто не ощутить це все. Що ви тут на сонці повисідалися? Молодці. В общем, вони доказують нам, що для нас це буде взагалі ні о чому. Все буде добре, розслабтеся. шістдесят сімдесят, ну це все нічого страшного. Ну, звісно, нічого для них, які не вважають. А ми, обичні люди, вважаємо копієчки і живемо від зарплати до зарплати, в кого вона ще є. Бо є люди, в яких, ну, з начала війни шукають роботу, більш-менш дос-, дос-, достойно поважають себе хоч якось, да? І нічого не виходить при цьому.
Я думаю, що поки літо все буде спокійно, люди не будуть там переживати за щось, колотитись за це все діло. Але коли буде підходити время до зими, а за це время ж, як ви знаєте, і посівна, і все, і з цінами на паливо маленький, маленькі аграрії, допустим, не в змозі будуть закупити паливо для своїх тракторів. Тобто мелкий бізнес оцей в аграрному, с- в аграрній сфері буде весь добитий, будуть виживання. Тобто, ну, а наші ж, як завжди, попродаються це за границю і нас з вами оставлять без хліба. А ні, <laughs> воно все буде, тільки ціна буде дуже велика, бо буде великий дефіцит. Надо спочатку накормити афроамериканців, ну, всіх-всіх тих людей, яких їм же ж їсти треба. От. Поэтому, як на мене, все це скажеться вже більше зимою. Ну, взимку буде взагалі все прекрасно понятно, що по чому. Тому що коли здорожчає бензин, логістика і так далі, всі ми розуміємо, що все це ляже на плечі потребителів, тобто нас, обичних людей. І хлібина, яка стоїть двадцять гривень всього на сьогоднішній день, буде коштувати там, грубо говоря, тридцять п'ять, там сорок, да? Ну, воно зараз тільки е, починається літо, тепло, приход-, ну, то есть, по суті, ось весна, то есть цвітуть абрикоси, да, грубо говоря. А вже здорожчання всього і вся, продукти, і багато відео в інтернеті можете наблюдати, як люди знімають, що здорожчує у нас е, життя в плані продуктів і так, ну, везде, у всьому. От. Так це тільки начало літа. Літо ми це... А підвищення, получається, у нас палива буде ось не за горами, бо це було помилкою нам скинути цю, ці суми. У нас же ж, бачите, як відбувається в країні. Не хочу лізти туди і кол-, копошити оце кубло, да, нутро, як би сказати, з чим все зв'язано, що зроблено і, і що по ітогу <laughs> нам чекати, так сказати. Тому працюємо над тим, щоб більше заробляти, працюємо над тим, щоб е, був якийсь пасивний дохід, працюємо над усім, що можна. Абсолютно шевелимося у всіх сферах, пробуємо себе. Той, хто не, не робить нічого, ну, як от, понятно, везде є риски, якісь е, є якісь негаразди, через які треба пройти, але ми на цьому вчимося, тому пробуємо себе у різних сферах. Зараз багато сфер, дуже багато і в плані інтернету, дуже багато різних площадок і так далі. Тобто везде пробуємо по чуть-чуть, розвиваємося, дивимося, тим самим збільшуємо свій капітал, якийсь, ну, якийсь свій дохід, так сказати. Це так поверхностно, між прочим. Между прочим. А на самом деле люди і багато, багато людей е, давно й давно є, що живуть і достатньо хорошо живуть за счет пасивного доходу. Але наші школи, наші школи і наша е, система образования построєна таким чином, щоб ми були рабами і учать нас, е, що ми повинні працювати, заробляти кошти на роботі. Ну, коротше, це віддільна тема, не хочу <laughs> погружати вас. Коротше, хороший у нас сьогодні день. Сонячний день, чудовий. Надіємося, що він пройде тихо, мирно і спокійно. Всім гарного вам дня, гарного вам, щоб він пройшов вам максимально хорошо, на позитиві, а головне, щоб він був мирний. Всім на зв'язку. З вами був Олександр. І ждіть, звісно ж, вийду до вас в ефір. Всі ті люди, які дивились відео перед цим, писали коментарі, велике вам спасибі. Бачу, що є постійні мої глядачі. Дуже вдячний вам. Держу вас в курсі всіх. Ну а нових е- гостей каналу, так сказати, хто прийшов, обов'язково підписуйтесь на канал і десь щось будете знати, хоч об'єктивно від мене, від первого лиця, бо я тут живу, в цій країні, і бачу, що тут відбувається. Всім пока, з вами був Олександр з міста Дніпра.